Тепло, сухо, а то значить, що саме час робити осінню викорінюючу обробку нашого саду. Сьогодні ми працюємо з кісточковими, тому суміш буде у нас в таких пропорціях: 300 г залізного купоросу та 300 г сечовини. Для того, щоб все швидко розчинилося, воду краще підігріти. Як бачите, в одному відрі поступово розчиняється залізний купорос, в іншому сечовина. Розмішуємо і поступово доливаємо водичку, щоб в кожному відрі у нас стало по 5 літрів. Все гарненько розчинилося і далі поступово виливаємо розчин залізного купоросу у відро з розчином сечовини. А далі все як завжди. Залили в оприскувач і побігли обробляти дерева. Принцип обробки такий самий, як навесні ми обробляли бордоською сумішшю, тобто має бути покрита вся площина дерева. То якщо ви поспішили і на дереві ще забагато листя, то толку великого від вашої обробки не буде, тому що частина розчину залишиться на листі і не попаде на кору дерева. Залізний купорос працює по грибковим захворюванням, мохам та лишайникам. Сечовина підсилює дію залізного купоросу, а також працює по зимуючим шкідникам. Обробили повністю дерево і далі обробляємо землю та листя під ним. Таким чином ми також прибираємо хвороби та зимуючих шкідників, які дуже люблять ховатися у листі та верхньому шарі ґрунту. В той же час збагачуємо землю азотом та залізом, а також отримуємо безкоштовне добриво для наших дерев. Про це вже є відео в стрічці, але нагадаю вам ще раз. Для цього листя треба не тільки обробити, а ще й потім перекультивувати, заробити його в землю. І зразу відповім за побілку. Ми дерева не білимо. Оця вся блакитна красота – це залишки бордоської суміші. Взимку ми обрізаємо дерева і далі в нас іде обов'язкова обробка бордоською.